Сьогодні без безкорисного початку. Ну і так, в мене щось не відображається скін. І в цьому відео я вам покажу, як зробити по типу такого мигання, як на відео. Тобто такого. Для цього потрібно поставити два командних блоки. Для замітки можна поставити блок. Ставимо повторювачі ось так. І redstone. І цикл готовий. Тепер виписуємо таку команду. Якщо що, то тут координати, то тої мітки. Далі виписуємо таку команду. Також можна поставити рівень світла. Ось так команда працює вночі. Щоб краще працювало, можна поставити повторювачі. На циклі, до речі, теж можна їх поставити. До речі, напишіть в коментарях, чи робити подібні відео.